Друзі, всіх вітаю! двадцять третє червня. Ми з Растінькою біжимо зустрічати схід сонця, але це відео я хотіла би розпочати висловленням співчуття харківчанинам. Вчора був жахливий обстріл Харкова. Є багато загиблих, поранених. Харків, вся Україна плаче разом з вами. Щирі співчуття родичам загиблих, скорішого одужання пораненим. Також сьогодні велике свято Трійця. Трійця святкується на п'ятдесятий день після Пасхи і означає єдність Господа Бога, Сина Божого і Святого Духа. Друзі, я хочу вас привітати, побажати вам миру, добра, любові і Божої благодаті. Вітаємо! Тарас Григорович, добрий ранок. Мені подобається знімати з цього ракурсу, тому що я одночасно показую помиті дороги і вітаюся з Тарасом Григоровичем. Растюня, біжимо. Чому ти не попереду? Де гальмуєш? Що шукаєш? Растюнечка, сьогодні свято Трійця. Не можна нічого робити, важкого, важкої праці якоїсь, працювати на городі, шити, вишивати, прати. Нічого не можна, тільки відпочивати тілом і душою. Треба робити якісь добрі справи. Зрозуміла, Растя? Зустріла якусь собачку, пригостила її чимось. Ось так. Біжимо, кисюня. Швидкість вмикаємо. Нас чекають рачки. Друзі, ну стосовно коментарів, ви бачите, що YouTube продовжує блокувати. Дякуємо, що хоч не викидає відео, як було минулого тижня, а поки тільки блокує коментарі. Тому пишіть коментарі, ось ранкове відео, він дозволяє опублікувати і коментарі не вимикає. Бачите, який YouTube став? Як цариця та з книжки, як Соня моя казала. <laughs> Що ти як цариця з книжки командуєш? Іди в свою книжку, там і командуй. Отак і YouTube. Він як цариця з книжки командує. То не можна, сьо не можна, а що можна, він сам не знає. З фокусами, ага. Тому коментарі пишіть при, під будь-яким відео. Яке бачите, де коментар дозволений, пишіть, пишіть свій відгук на те відео, де коментарі вимкнені, я все читаю, все, все відповідаю.
На зв'язку. Не губимось, не губимось, тому що ви що, я вже вас кожного знаю, хто постійно ж пише, да, ми ж постійно на зв'язку спілкувалися, а тут я вже не, в мене щось не вистачає, когось не вистачає, я не розумію, що це коїться, коментарі вимкнені і все, в мене, я ж кажу, щось не так. Так що пишіть, будь ласочка. Да, Растюня? Ми все читаємо, відповідаємо. На деякі коментарі Растя сама відповідає, вона може там пару смайликів висилати. Да, лапками отак, тин-тирин. Сьогодні така тиша, нема вітру взагалі зараз. Ну його зранку майже ніколи немає. Навіть якщо вдень він підіймається, то зранку тиша. Ну сьогодні, мені здається, така особлива тиша. Тиша, тиша. Друзі, вам не видно, але воно потрохи встає, наше сонечко. Ще не повністю. Вау! Добрий ранок, Україна! Подивіться, яке воно, начебто таке маленьке. І потроху виходить. І що там? А, собачка побачила. Растя чи кого гавкає. І таке не дуже яскраве якесь воно, да, сьогодні? Я не знаю. Взагалі не можу розуміти, чи туман, чи що, якось воно так все. І море спокійне, такий штіль. Друзі, ну йдемо на Ланжерон. Ще раз вас з новим днем, з трійцею. Боженька, я звертаюся до тебе на перших хвилинах сходу сонця. Збережи Україну і українців. Амінь. Йдемо на Ланжерон. Растюня, йдемо. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. А вона вже прокинулася, моя Растя. Вчора казала про твій ошейник, а де він сьогодні? Сьогодні встали бігти. Ми ж все, все швиденько, п'ємо, танцюємо і уходимо, а ошейника нема. Не дай Боже, щоб ми його загубили, то буде взагалі щось. Ну, я сподіваюся, що він десь в рюкзаку. Не було часу шукати все. Дивлюся, що на його місці немає.
Кисюня, добрий ранок. Боже мой, подивіться на цю мордаху, а? Яка вона мила. Яка вона мила, Растенька. Друзі, двадцять третє червня, Ланжерон. Море це взагалі, начебто його там немає. Яке воно спокійне, а? Ідемо шукати сонечко. А ось і наше сонечко. Трошки отак треба відійти, щоб пальма була в кадрі, сонечко. Добрий ранок, Україна, друзі, з новим днем вас. Всім гарного дня і чудового настрою. Растюнечка, що сталося? Що? Хто тримає ланжерон, да, немає на кого погавкати. Ну пішли, будемо шукати. Зараз знайдемо, Растя. Хто шукає, той знаходить. Ворони цілувалися тільки що, чи що? Растя, ворони цілувалися, ти бачила? Наше сонечко. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Опа. Добрий ранок. Щось вона шукає, чи на кого погавкати, чи що, не знаю, що вона шукає. Ворон трошки поганять, да, Растюнь? Теж потрібно. Давай, Растюнь, на фоні сонечка, поганяй їх. Чи вони тебе зараз будуть ганяти, не знаю. Гугуся! Растя. Пішли! Друзі, дивіться, сонечко і кицюня. Вона сиділа тільки що і дивилася на сонечко. Просто сидить теж милується цією красою. Живиться енергією сонця, а? А Растюня пішла живитися по-справжньому. Енергія – це не те. Це не для Растюні. Треба знайти щось. Так, Ігоря сьогодні знов нема. Тиша така, музики нема. Але море яке спокійне.
Кисюнечка, добрий ранок. Ти прийшла насолодитися красою сонечка, да? Боже мой, чухається, іди я тебе поглажу. Растюня біжить. Растюня, ні, не треба. Ти десь була? Растя, Растя. Боже, яка ти, яка ти противна. Добрий ранок, Україна. Ох, уже скільки людей купається. А що для мене дивно? От що для мене дивно? Вже червень закінчується. А, а для мене все, що, знаєте, ще вода прохолодна, що, ну таке щось в голові, не знаю. Бо деяких зустрічають дійсно наших глядачів, питають там, от приїхали на відпочинок. Одні кажуть, та, вода супер. А дехто каже, вчора, мені здається, казали, ну трошки прохолодно. От ми приїжджали в минулому році, в липні було набагато тепліше. Я думаю, ну я ж тут трошки звикла теж кожен день купаюся, тому мені важко сказати. Але бачите, хто як відчуває. А подивіться на небі, як оця хмаринка так красива таким зигзагом. Растюня, а де ж нам зробити грацію? На нашій сцені сидять люди. Нам треба тримати грацію, дати цей настрой людям, передати глядачам. Растя, дай грацію, дай грацію, Растя, грацію. Грацію, молодець, Растя, грацію. <laughs> Растя, грацію. Растя. Це грація, Растя.
Не видно. Да я сейчас не снимаю, чтобы было видно лайк.
Растюня, а що там? Щось вона носом зариває. А що там ти зариваєш? Носом щось зарила, там їжа якась. Я кажу, Растя, що ти рила? І вона почала рити вже лапками.
Как-то, блядь, разберусь, да.
Растя, я питаю носиком, ти що заривала?
Мне еще фактуру посчитать надо, типа, да, там, э, чтобы не было, типа, я просто не знаю, где деньги.
Растюня!
Бля, я тоже.
Риємо, риємо, риємо.
Я за Киевом, типа, э, то, что
Я пішла купатися, чао.
я просто не знаю, что посчитать, понимаешь?
Что он, скорее всего, не выйдет, типа, но будет работать на это будет.
Что работает?
Ну, она вечно, блядь, да, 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 типа, и он мне писал сегодня, что он не
Ну,
Растюня, що ти робиш там?
успевает ехать, э,
Завтра.
не успевает ехать э, она в Одессу, типа. Я говорю, типа, пиши Артему.
Растя, що ти їш?
Потому что я выхожу нахуй. Потому что я завтра должен выходить раньше.
Растя, підійди до мене. Піска тут достає.
Блядь, ну Алла сегодня.
Это пизда, нахуй.
Ну зачем?
Честно, я бы ее выебал.
А?
Да то не Да, блядь, встала, сделала
<laughs> Максимально.
Ну, вона тільки що ще з
чувак,
Да.
піска достала.
Всё.
Там это косточки.
Мне кажется,
То понятно,
Она захотіла.
хуже.
зачем она это в первые дни?
Ну, молодая, ну, блядь. Ну, и, типа, никого нет, типа, меня что дергать?
Никого нет.
Она говорит, типа, давай выходи, да, давай выходи, работай, вся хуйня, типа, я не хочу этого делать, потому что, блядь, у меня нервная система
Да. Бегом, бегом. Да, у нас сейчас э, такая когорта заработка персонала, что они туда не хотят выходить.
Растюня, йди до мене. Іди до мене.
Ну, не вопрос, мне что ты, что казах, типа, что Юра, э, для меня это э, люди, конечно, такие, охуенные. Но работать я не хочу вообще, блядь.
Вот. Мне уже тридцать шесть лет, ты типа во мне живешь.
Ну ты
Подивіться, яка прозора водичка. Чиста, прозора. І наше сонечко. Клас, да? Побризкать на вас трошки. Трійцею вас, з новим днем вас. Друзі, Божої благодаті, миру, добро, щастя. Ух, <laughs> клас! Бризкаю на вас! Бризкаю! Моречка наша. Рачки, веде. Отак раніше, я пам'ятаю, ми в дитинстві, ну, в дитинстві все життя їздили з батьками на море, да? Особливо в дитинстві це було їх дуже багато, коли я була маленька, цих рачків. Ми заходимо в воду, і вони тобі по ножкам, от як оці з Немо рибки роблять тобі пілінг, отак рачки робили. Їх було дуже багато. Потім все менше, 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 але все рівно вони були і їх ловили. Наші батьки, чоловіки. А зараз де вони? Ми виросли, <laughs> вирішили ловити, а нема. Де рачки?
Оця хмаринка, вона щось так... Чи сонечко до неї підіймається, да? І вона, мені здається, що зараз сонечко наше закриє. А від сонечка, подивіться, яка доріжка йде сонячна. Ну, красиво. Дякую тобі, Боженька, за цей ранок. Дякую, що ми живі. Дякуємо нашим З С У. Бережи, бережи Україну, українців, наших захисників. Давай сили нашим захисникам боротися і перемагати. Зігріваємось кавою від магазину двадцять п'ять Кава Ростер. Растюнечка, ти тут?
Да, да, я ушел. Я он разделяет.
Це божественно. Растюня, дай мені м'яч, я тобі кину. Давай. Растюня!
Ну,
Друзі, з промокодом ната двадцять у вас є знижка двадцять відсотків на будь-яку каву, крім дрібів, комбо і наборів з магазину двадцять п'ять Кава Ростер. Ссылочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео.
И все остальные, ну, типа, кто мы такие, чтобы нас для меня, типа, Ваня.
Растя не дає сказати, тому що вона вважає, що вся увага повинна бути на неї. Розумієте, якщо камеру я перевертаю на себе, ви бачите, що вона творить? Угу.
Я уверен, что... Не, я уверен, что он будет там.
Ні, Растя, такі фокуси, дай мені м'яч.
Уверен, что будет Тёма. Он рассказывает, я ему...
Растюня гавкала, гавкала і кинула м'яч в воду. А вона не хоче за ним йти.
Я тоже.
Зато мовчить. Чекає, що він до неї припливе, а я буду снідати.
Я тебе говорю, за другой. Типа, я ему, ну, типа, он меня не услышит, меня, типа,
Не, ну
Ні, ну не дає сказати, а?
эту хуйню пороть, я скажу, типа, иди ты нахуй, блядь. Я говорю, да. А он мне назад.
Не, надо было тебе не так, знаешь, надо было так, я, я не люблю.
А ты на районе, у тебя ну,
Это не носить, я
Эй, алло.
Дякуємо.
Растя. Я пішла в переодягальню, подивіться, якого я котика зустріла. Це ж домашній, тільки я не можу розуміти, він може бути на самовигулі? З нашийником, ну я не бачу власника. Я його зову, він не підходить до мене. Блін, Растя ще мігера та. Зараз спробую пошукати якусь групу е, потеряшки. Да, у нас було таке потеряшки Херсон. Ну, я знаю, що є такі в кожному місті. Потеряшки Одеса. О, мама мія. Котик трохи дикуватий. І Растя ще не дає до нього підійти. Вона гавкає, він біжить. Зараз він зайшов за оцю будку. Не знаю, що це таке. Хоче все ж таки підійти, кис-кис-кис, ну я йому там робила, коли Расті не було, він не підходив до мене. Може, в нього щось на нашийнику написано теж, як у Расті адресні. Ну не може бути, щоб він на самовигулі. Це дорогий кот. О Боже, тут і собаки, і все, ну уявіть. Подивилася, знайшла групу в Фейсбуці «Потеряшки Одеси», там немає про нього оголошення. Растя сидить. Кажу, сядь на покривалі, вона не хоче. От вперлася, вперта така, я не можу, і не слухається. І зараз же підійде до мене, це сто відсотків та Растя. Зараз спробую його. Ну все, він десь побіг. Ну блін. Ну от що робить? Проти сонця вам не видно, але ось Растя. Ну от як? Я їй сказала, сиди. Іди до мене, Растенька. Растя, ти бачила кіску? Кіска ця загубилася. Я хотіла знайти. Тебе вчора знайшли люди і мені подзвонили. Я хотіла подзвонити власникам цієї кішки. В неї є теж батьки, мама, папа, вони плачуть, кішечка плаче. Навіщо ти її лякаєш, Растя? Де вона тепер? Де вона?
Ось він. Він пішов сюди. Растя, ну не йди зі мною, ну я прошу тебе. Кс-кс-кс-кс. Кисюня, іди ко мне, іди до мене. Кисечка, боже мой. Кисюня, ти загубилася, кися. Кс-кс-кс-кс-кс. Кисюнечка, ну рибочка, ну що робить, іди до мене. Друзі, я зараз буду публікувати відео, придивіться, одесити, може у ваших сусідів був такий котик, чи щось ви чули, у когось загубився, у знайомих. Ось він, ось він. Я підходила сюди в кафе, він мене боїться теж. А ще Растя та біжить. Вон охоронець цього кафе каже, я його вночі бачив. Да, він ходив тут по пляжу вночі. А я кажу, а раніше бачив? Він каже, ні, сьогодні перший раз. Зрозуміли? І от я його зову, він ніяк на мене не реагує, він мене боїться, він дикуватий. Фух. Друзі, ну будь ласочка, треба його повернути до сім'ї. Просто зараз, ну, буде тут багато людей, буде кіпіш, він ще далі побіжить, собаки. Ой. Растюнечка, вийди, вийди звідси. Вон он пішов під шезлонг. З червоним ошейником.
Більше до
Кс-кс-кс-кс.
Ага, така ще окрас такий гарний.
Ну, блін, я так хочу, ну як мені її спіймати, як, як що робити взагалі? А тут місцевий, подивіться, спить. Так, друзі, ну що, треба публікувати відео, може хтось впізнає, може хтось якось сарафанне радіо передасть власникам. Якщо що, приходьте сюди на Ланжерон, оцей заклад, тут хлопці, може, його спіймають. Вони вже теж один одного перезмінка, вони передають, що бажано його якось спіймати. Але бачите, що він дикувати не, не йде. Але вони кажуть, може він голодний, зараз ми щось йому дамо, а як йому дасться, якщо він не підходить.
Ой, ну як допомогти? Я не можу таке, ну це ж треба було. Побачила на свою голову. Нарешті накричала. Ой. Друзі, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.